Ти хто в біса такий?
Здравствуйте, я Ваня.
Що тобі треба?
Я пришел к Даше.
Що?
Я парень Дарьи.
Не знаю такої.
Это ваша дочь.
Мою доньку звати Дарина. Скільки тобі років?
Полных семнадцать.
Кому ти брешеш, в тебе голос, як у сорокарічного? Ану швидко покажи мені паспорт. Або студентський квиток. Де твої документи? Ану показуй.
Не с собой.
Як не з собою? А якщо Т Ц К зупинить? Куме, з ким ти розмовляєш? Хто це такий? Хлопець Даринки. Чого тобі?
Мы с Дашей договорились погулять.
Ти москаль?
Нет.
А чому російською розмовляєш? Ти з Донбасу?
Да.
Скільки тобі?
Семнадцать.
А голос як у сорокарічного. Ти служив?
Нет.
Ухилянт? Зараз подзвоню, в військкомат за тобою приїдуть. Він ще неповнолітній. Тобто ходити на побачення з моєю хрещеницею, для цього він дорослий. А як батьківщині послужити, так одразу ні? Не звертай уваги, він тільки но з фронту. Розумієш? А це ще до чого? Ти що, хочеш сказати, що я якийсь контужений псих? Я нормальний. Чого рипаєшся? Слухай, а ти точно не кацап. Він просто зі сходу. Слухай, куме, я таких, як він, багато на нулі бачив. Усілякі кубаноїди там прикидаються донбасівцями. Перевіримо. Ану, скажи паляниця. Давай, чистою солов'їною. Паляниця! Або кулю в сраку отримаєш. Куме. Слухай, повернеш мені доньку до комендантської години. Що будеш ти робити після комендантської години, мені байдуже. З патрульними сам розбиратися будеш. Ти мене гарно почув, Ваня? І якщо спізнитесь, я тобі дупу відстрелю. Обіцяю.
Перестаньте. Извини, что они тебя напугали, Вань. Папа Дарины и его друг безобидные.
Це неправда. Тобі краще не знати, який я в гніві.
Они просто Ирины Фарион в интернете насмотрелись.
Служити будеш?
Да.
Молодець. Приємного вечора. Добре, гуляйте.